Доброго ранку, друзі! Дуже дякую Вові і Юлі, що передали слово музичній сходинці, бо я вже зачекався. Діля сьогодні до нас завітав. Доброго ранку. <laughs> Діля, ти нещодавно повернувся з турне по Європі.
Так, я виступав, дійсно, я був в Німеччині, у Франції, в Бельгії, в Нідерландах, і знову в Німеччині, і повернувся в Україну. В Парижі я виступав біля пам'ятника Тарасу Шевченка на Сан-Жермані.
Угу.
Це такий дуже відомий район чи бульвар Сан-Жерман. Це був день музики в Парижі, і скрізь, скрізь по Парижу, там до самої ночі грала скрізь музика і грали, да, грали музиканти, вуличні музиканти, тобто всі, кому хочеться, тобто весь Париж був в музиці.
Скрізь на вулиці, так?
І класно було б, якби в Україні заснували також о, такий день. Я знаю, що вже проводили стрітфест в Україні, День вуличної музики. Я також грав з Богданом Кутєповим, ми разом зустрілись на пейзажці і пограли. Також я співав і грав просто на вулиці, просто на вулицях міста, не на одній <laughs> вулиці, а на вулицях міста. І це було дуже цікаво, цікавий досвід, тому що музиканти, які там грають на вулиці, їх дуже поважають. І причому я співав в більшості українською мовою, і абсолютно нормально люди сприймають. Тобто вони, вони чують мелодику, вони чують голос, і вони прислухаються, і вони, особливо німці, вони так люблять, коли там якісь мелодії, знаєш, пісні. І все турне пройшло вдало, я проїхав, подивився, був цілий місяць. Мені, мені дуже сподобалось. І, ну і в клубах, звісно, коли я в клубах виступав, приходили люди. Платний був вхід, вони приходили, купляли квитки, хтось раніше купляв, наповнювався зал, і я грав.
В Києві теж є на Андріївському узвозі е, відкрите піаніно, і там грають музиканти. Тому, тому у нас вже є початок е, такої культури, і всім раджу, до речі, хто, хто не був, я там кожного вечора слухаю, е, як грають музиканти, тому майте на увазі.
О, по Парижу повно таких піанін. Це гарно.
Діля, я знаю, що е, зараз у тебе дві новини.
Угу.
Це нова пісня і вже знятий на неї кліп.
Да. Так, це пісня «Смішної любові» на текст Ірини Цилік. Ось-ось кліп вийшов, і я думаю, що ми його можемо показати в програмі, зробити презентацію, там досить цікава ідея, яку втілив режисер, молодий режисер Орест Смілянець.
Так.
Ну, я думаю, краще побачити, ніж...
Аніж почути, так? <laughs> Друзі, на телеканалі «Культура» прем'єра е, кліпу від Ділі е, під назвою «Смішні любові».
Бусы, альбомы, коробка с пластинками, двести гигов фотографий и видео, кеды, айпод в твоих шортах постиранный, старенький, жалкий, чуть коцнутый, видимо, три тома Кафки и десять Набокова, сумок и платьев великое множество штук, сто магнитиков, ну или около. Все это было однажды, быть может, да, все это было с тобою, наверное, было со мной и с тобою, наверное, где-то в далеких далях нас нет уже по факту, просто крути педали, просто живи хоть как-то наших смешных любови. С меня, наверное, хватит, просто смени обои и, может быть, прокатит.
Діля, скажи, про що взагалі пісня? Я коли чув, там дуже багато слів, дуже багато спогадів. Це власні спогади?
Ні, є, є. Справа в тому, що якось ми спілкувалися з Іриною Цилік, ну, я думаю, багато людей, хто її знає, вона і письменниця, і, і поет, і, і молодий режисер.
Угу.
Просто взяв у неї тексти, яка вона каже, от є тексти, можна на них щось написати. І ті тексти, які мені сподобались, я, я написав на них музику і зробив пісні. А цей текст мені сподобався, ну він такий життєвий, сучасний.
Так, ну про кожного. Як...
І він дуже цікавий, мені подобається.
Скажи, будь ласка, які взагалі плани далі? Що плануєш зараз?
Зараз я планую після концерту продовжити підготовку до акції сімнадцятого вересня. Я думаю, багатьом вашим глядачам відомий проєкт в Києві «Вірші вночі», де збирають гроші на таблеточки для наших воїнів, так?
Так.
І де люди, відомі люди, прості люди, поети, музиканти, письменники, режисери читають вірші. Ось саме сімнадцятого вересня під час проєкту «Вірші вночі» я буду презентувати франкомовну композицію «Париж», і кліп, і пісню. Кліп був зроблений в Парижі французьким режисером Бекханом Тепсом. Він француз чеченського походження. Ось так. І це була дуже неймовірна, складна і довга робота, тому що ми знімали кліп чотири сезони. Тобто я приїжджав восени, потім взимку, весною і влітку. І ось тепер восени буде кліп, тому що ми наповнювали, дуже багато працювали. Це дуже такий Бюджетний проєкт, але він такий бюджетний, <laughs> але він вартий того.
Ну, я сподіваюся, буде прем'єра.
І ми подивимось кліп, це буде прем'єра, і прем'єра, я думаю, що ми зробимо в програмі прем'єру, і е, я буду читати вірші е, французьких поетів, письменників, е, е, які перекладені на українську мову або українською мовою. Так от. Тому я всіх запрошую на проєкт «Вірші вночі», також і на презентацію.
Так, ну що, ми тоді чекаємо тебе з новим кліпом, з презентацією на телеканалі «Культура». Я бажаю втілення всіх творчих е, мрій.
Дякую. Дякую, я думаю, все у нас буде добре. Я дякую каналу «Культура» і всій команді, яка працює над програмою, і тобі за запрошення, за те, що дочекалися.
Завжди раді бачити.
<laughs>
Друзі, у нас сьогодні в гостях був Діля, який презентував свій е, новий кліп. Е, слухайте українське, е, залишайтесь з ранком з культурою.